Друзі, сьогодні я хочу розповісти про одного з найвидатніших гетьманів України, про Петра Конашевича Сагайдачного. Насправді це неймовірно, але поки ми готували цей епізод до ефіру, мені подзвонили мої друзі-археологи і розповіли, що вони розпочали археологічні розкопки Богоявленського собору тут, в Києві, в центрі Києва, на Подолі. Цей собор цікавий і важливий тим, що там було поховання Петра Сагайдачного. І саме цей собор у тридцятих роках минулого століття більшовики знищують, тому що постать Сагайдачного завжди була незручною для московської, для кремлівської історії. Власне, друзі, вже перші дні розкопок дали просто фантастичні результати. І ми спеціально приїхали сюди, щоб все це вам показати, показати те, що вдалося знайти археологам. Але спочатку давайте дізнаємось про неймовірну історію Петра Сагайдачного. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Петро Сагайдачний, справжнє прізвище Конашевич, народився в кінці шістнадцятого століття. Ми не знаємо точної дати народження. Історики припускають, що це міг бути тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік. Його батько Конаш або Конан був дрібним православним шляхтичем. Навчався Петро Конашевич в Острозькій академії. Це був перший навчальний заклад, створений за зразком європейських університетів на території колишньої Київської Русі. Фактично він став освітнім і релігійним центром, де українці давали європейську освіту своїм дітям у дусі православних традицій. Це був важливий момент. В ті часи політичні нації ще не були сформовані так, як сьогодні. Тобто Сагайдачний точно не знав, що він українець, але він знав, що є православним. Це був маркер ідентичності. Саме цей маркер відіграв провідну роль у формуванні Петра Конашевича, який в майбутньому виведе українську державність на новий рівень. Здобувши освіту, Конашевич прагнув побудувати військову кар'єру. З початку сімнадцятого століття він брав участь у військових походах на Молдавію та Лівонію в складі реєстрових козаків, які були на офіційній службі у Речі Посполитій. Але згодом він подається на Січ. У своєму ролику «Ким козаки були насправді» я детально пояснював різницю між реєстровими і низовими, тобто запорізькими козаками. Обов'язково його подивіться. Сьогодні нагадаю основне. Реєстрові були на офіційній службі в короля Речі Посполитої, а низові були напівлегальним військовим формуванням. То чому освічений юнак Петро Конашевич не став робити кар'єру в офіційному війську і подався на Січ? Тоді ж на Січі починають активно розвиватись морські походи проти Османської імперії, яка по факту контролювала Чорне море. Ці походи дуже приваблювали українських лицарів-козаків, які прагнули здобути військовий досвід, славу і, звісно, гроші. Але щоб бути успішними, козаки постійно мали покращувати свою тактику.
Атакуючи портові міста Османської імперії, козаки здобували велику здобич для того, щоб мати кошти на існування та фінансування подальших походів. Чим більше розвивалась портова інфраструктура Османської імперії, тим більше в козаків з'являлось можливостей і цілей для атак. Так, друзі, такі тоді були часи, грабували усі армії світу, і козаки не були винятком. Окрім цього, атакуючи османські порти, козаки діяли на випередження, спалюючи та захоплюючи османські галери, послаблюючи таким чином їхній флот. Адже османи теж не сиділи на місці, вони патрулювали Чорне море, вишукуючи козаків, намагались перекривати вихід козаків із Дніпра в Чорне море і навіть подекуди атакували Січ. Тому чим більше козаки нищили і захоплювали галер у портах, тим менше османи створювали потім проблем на морі. Був іще один нюанс – козаки звільняли полонених. Для лицарів-християн, якими вони були, це була найбільша моральна мотивація, адже в османських портах процвітала работоргівля. Основний товар – прості християни, серед яких було багато українців. Саме у морських походах Петро Конашевич здобував військову славу і авторитет. Саме на Січі йому дали прізвисько Сагайдачний за те, що він дуже влучно стріляв з лука. А сагайдак – це футляр для стріл, який завжди був символом лучника. Сагайдачний дуже швидко зарекомендував себе як вправний воїн і ватажок. Від тисяча шістсот четвертого року він уже був одним із керівників козацьких походів на чолі двадцяти-сорока чайок загоном до двох тисяч козаків. Історики не знають, коли точно Сагайдачний став кошовим отаманом і очолив низове козацтво. Однак точно відомо, що у тисяча шістсот чотирнадцятому році він вже очолив козацьку флотилію у поході на турецькі міста Сіноп і Трабзон. А це були найбільші османські порти на північному Чорноморському узбережжі імперії. Козаки змогли заволодіти фортецями у цих містах та знищили весь флот галер. Сагайдачний був не першим, хто очолив похід козаків на чайках. Однак Сагайдачний першим почав проводити не просто рейди, а повноцінні військові походи і проводити масштабні морські воєнні операції. Давайте просто поглянемо на цифри. У згадуваному поході на Сіноп і Трабзон він задіяв близько сорока чайок. Через рік, в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, Сагайдачний здійснив похід не куди-небудь, а на столицю Османської імперії – Стамбул, спустошивши тамтешній порт. Цього разу він задіяв вісімдесят чайок. В тисяча шістсот шістнадцятому році Сагайдачний здійснив похід на місто Кафа, нині це Феодосія, і задіяв для цього уже від ста двадцяти до ста п'ятдесяти чайок. Кафа була найбільшим центром работоргівлі у Чорноморському регіоні. Велетенське на той час місто із населенням близько ста тисяч чоловік, яке мало тринадцятиметрові зовнішні мури завдовжки понад п'ять кілометрів. Місто постійно охороняв османський гарнізон яничар чисельністю у три тисячі чоловік.
Сагайдачний зміг захопити це неприступне до цього місто і звільнити тисячі полонених. Але і після цього не зупинився, переплив Чорне море і вдруге за два роки взяв штурмом згадувані турецькі міста Сіноп і Трабзон. Через рік, в тисяча шістсот сімнадцятому році, Сагайдачний вдруге напав і спустошив порт Стамбулу. Італійський письменник сімнадцятого століття Отавіо Сапієнція згадував козаків як найпотужнішу військову силу у Чорному морі. Сагайдачний мав потужний флот чисельністю двісті-триста чайок, на яких вміщалося до п'ятнадцяти тисяч козаків. Історії про подвиги гетьмана Сагайдачного в морі облетіли усю Європу. Річ у тім, що тоді майже всі провідні європейські країни намагались похитнути могутність османів, які вже захопили велику частину Південно-Східної Європи і прагнули розширити свої володіння далі у Європі. У тисяча шістсот вісімнадцятому році до Варшави приїхали представники організації під назвою Ліга християнської міліції. Це був новостворений лицарський орден, який об'єднував впливових європейських феодалів і ставив на меті боротьбу з Османською імперією. За згоди влади Речі Посполитої представники Ліги зустрілись із Сагайдачним та його переговорниками. Козакам пропонували долучитись до спільної військової кампанії проти османів. Друзі, це дуже важливо. Багаті європейські феодали ведуть переговори особисто з Сагайдачним, а не, скажімо, з польським королем. Це говорить про великий вплив і вагу українського гетьмана та його козаків, яких сприймали як суб'єкт європейської міжнародної політики. Однак тоді плани про спільний похід на османів довелося відкласти. В Сагайдачного з'явилися важливіші справи, аніж турецький султан. На початку сімнадцятого століття в Московії розпочався період смути. Влада переходила з рук в руки, в країні вибухали селянські повстання. У цій ситуації московські бояри звернулись по допомогу до польського короля Сигізмунда третього. У тисяча шістсот десятому році між ними було укладено договір. Польський король допомагає боярам у придушенні повстань, а за це московський трон переходить його сину Владиславу четвертому. Тільки для цього він мав перехреститись із католика на православного. Доки Владислав четвертий цього не зробить, влада мала зберігатись у руках бояр. Однак для переконаного католика з королівської династії Владислава четвертого змінити віру був непростий крок. І поки він вагався, у тисяча шістсот дванадцятому році у Москві відбувся черговий заколот, в результаті якого до влади прийшов перший цар з династії Романових Михайло.
Польський король Сигизмунд третій та його син Владислав четвертий природно вважали це порушенням домовленостей і заявляли свої права на московський трон. Тому у тисяча шістсот сімнадцятому році королевич Владислав на чолі з десятитисячним військом розпочав військовий рейд на Москву, однак зміг дійти лише до містечка Вязьма за двісті кілометрів від столиці. Там йому довелося зимувати і шукати додаткові ресурси для продовження походу. Навесні тисяча шістсот вісімнадцятого року половина війська полишила табір, і королевич опинився у дуже скрутному становищі. Тоді польський королевич зустрічається з козацькими посланцями у таборі біля Вязьми і просить їх про допомогу. Сагайдачний погодився надати двадцятитисячне військо і врятувати репутацію королевича. Командування королівськими військами наполягало, аби Сагайдачний рушив через Смоленськ і прибув до табора Владислава у Вязьмі. Однак козацький гетьман, як завжди, мав свій план. Мудрий полководець розумів, що саме біля табору Владислава знаходяться основні московські війська, а тому вирішив нанести раптовий удар. Він повів своє двадцятитисячне військо прямо на Москву. Більше того, аби не втратити фактор несподіванки, він не повідомив про це навіть своїх союзників у таборі під Вязьмою. Це був справжній бліцкриг. Сагайдачний проходив містечко за містечком, безжально знищуючи ворога на своєму шляху. Козаки розпочали свій похід у червні, а вже у вересні тисяча шістсот вісімнадцятого року вони взяли Москву в облогу. На початку жовтня в підмосковному Тушино вони з'єдналися із військами польського королевича Владислава. Кровопролитні бої точилися прямо під самими мурами столиці Московського царства. Московська армія була розгромлена. Однак взяти штурмом Москву на початку жовтня не вдалося. Історики вважають, що україно-польські війська цілком могли дотиснути московитів у їхньому лігві, але не стали цього робити. Існує кілька версій, чому так сталося. Звісно, російські історики мають свою фантастичну версію, яку розповідали в радянських школах і навіть в українських, по інерції. Неначебто штурм Москви відбувався у важливе для козаків православне свято Покрови, і Сагайдачний, почувши святкові церковні дзвони, припинив братовбивчу, братовбивчу війну і зажадав миру. Звісно, це повна нісенітниця. Сагайдачний, звичайно, був віруючою людиною і відстоював інтереси православ'я на українських землях. Але ще він був блискучим політиком і стратегом. Він вів бойові дії на території Московії протягом чотирьох місяців і, думаю, не раз чув церковні дзвони, але прекрасно розумів, з яким підступним ворогом має справу. Насправді цей міф народився ще у Російській імперії, а батько його – український історик дев'ятнадцятого століття Михайло Максимович. Ось як він описав події під Москвою. Я процитую. Его казацкое сердце могло смутиться от той мысли, что он начал крушить единоверную ему русскую столицу, когда Москва звоном колоколов своих позвала православный народ к заутренней на праздник Покровы. Впрочем, это мое личное мнение.
Як бачимо, сам науковець зауважує, що це лише його особиста думка. Зараз можемо лише здогадуватися, чи він сам зробив це припущення, чи під тиском цензури. Нагадаю, Максимович жив у дев'ятнадцятому столітті, і тоді російська пропаганда активно розганяла міф про єдиний народ та дружбу між московитами і козаками. Тож всього лише припущення, не підкріпленого жодним фактом, вистачило для того, щоб ця версія як єдино правильна потрапила в російські, а потім і радянські підручники з історії. Зараз же історики сходяться на тому, що тоді, у жовтні тисяча шістсот вісімнадцятого року, козаки і королівські війська мали два варіанти подальших дій. Або продовжити кровопролитну війну взимку і змістити Романова з трону, або відмовитись від зазіхань на московський трон і змусити Москву підписати максимально невигідний для неї договір. Тож Владислав четвертий та Сагайдачний вирішили обрати синицю в руках і підписали із Москвою принизливе для неї Деулінське перемир'я. Чому принизливе? Тому що Москва втратила за ним усі величезні території, які анексувала у Великого князівства Литовського і Руського та Речі Посполитої за останні сто п'ятдесят років. Це Смоленщина та етнічні українські землі, Чернігівщина та Новгород-Сіверщина. З українсько-польської сторони це був символічний жест, який означав: нам ваш московський трон і ваша держава не потрібні, але ми повернемо все те, що ви у нас вкрали. Деулінське перемир'я стало найбільшим територіальним здобутком Речі Посполитої за час її існування, завдяки, в першу чергу, українцеві Петру Сагайдачному. Попри подвиги Сагайдачного на полі бою, основна його заслуга лежала в площині політики. Чому це так? Давайте розберемось. Сагайдачний жив на зламі шістнадцятого і сімнадцятого століть у розквіт держави Річ Посполита, яка утворилась після злиття на Люблінській унії у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році двох держав – Королівства Польського та Великого князівства Литовського і Руського. До цієї унії українські етнічні землі були поділені між Литовським князівством і Польським королівством. За умовами, які поставила польська сторона, після унії Литовське князівство втрачало контроль над українськими землями, Київським, Волинським і Брацлавським воєводствами на користь Польського королівства. Отримавши адміністративний контроль над українськими територіями, польська корона розпочала поступово утискати права українців. Козацтво на момент утворення Речі Посполитої вже існувало, але їхній вплив на державну політику теж намагались зменшити. Козацькі військові ватажки, які були до Сагайдачного, мали коритися владі короля, за що отримували землі і певні привілеї. Однак Сагайдачний став першим справжнім народним лідером, який вийшов за межі простого полководця.
Через свої успіхи на полі бою він мав безпрецедентну підтримку серед усіх козаків, і низових, і реєстрових. Маючи потужну армію і потужний флот, гетьман поступово почав говорити з представниками польської влади з позиції сили. Візьмемо хоча б випадок із походом на Москву. Де юре Сагайдачний був підлеглим короля, і йому просто могли наказати привести своє військо під Москву. Але де-факто представники польської корони розуміли, що Сагайдачний перетворився на найбільше джерело влади на українських землях і мусили з ним домовлятись. За свою підтримку і лояльність Сагайдачний ставив перед поляками вимоги. Перша вимога – це визнання Річчю Посполитою права козаків на власні суди та адміністративну автономію. І друга – це свобода православного віросповідання в Україні. І отут ми з вами зупинимось детально. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році частина духовенства Київської митрополії підписала з католицькою церквою і королівською польською владою Берестейську унію. За її умовами в Україні ліквідувалась православна та створювалась нова уніатська церква, яка підпорядковувалась не Вселенському патріарху в Константинополі, а папі Римському. Сьогодні ми називаємо цю церкву греко-католицькою. З точки зору простих вірян це було лояльне рішення. Православні зберігали свої права і обряди і просто входили в структуру католицької церкви. А от з точки зору Сагайдачного це була катастрофа для українців. Втратити цю релігію означало втратити свою ідентичність. Сагайдачний це прекрасно розумів і присвятив своє життя захисту і відновленню православ'я. Сам процес ліквідації церкви не був миттєвий. Польська влада заохочувала переходити православне духовенство до уніатської церкви. Більшість так і зробила, в тому числі київський митрополит Михайло Рагоза. В Україні продовжували діяти православні храми та священники, які відмовились полишити православ'я, але фактично воно втратило статус офіційної релігії. Сагайдачний прагнув змінити це становище та повернути православній церкві статус офіційної. По-перше, він був одним з меценатів і засновників Київського братства. Це громадська організація, яка об'єднувала найвпливовіших православних міщан і боролась за відновлення православної віри. Організація діяла при новозбудованому Києво-Братському монастирі та мала власну школу, на базі якої згодом виникла Києво-Могилянська академія. Щоб підкреслити, що козацтво стоїть на сторожі власної релігії, гетьман вступив до Київського братства разом з усім військом запорізьким. А далі більше. Сагайдачний запросив до Києва єрусалимського патріарха Феофана третього, аби той висвятив нового київського митрополита та відновив Київську православну митрополію. Звісно, патріарх вагався, адже українські землі входили до складу Речі Посполитої, де офіційними релігіями були католицтво та нова уніатська церква. Феофан боявся йти на перекір королівській владі.
Однак авторитет Сагайдачного і тут зіграв свою справу. Врешті-решт, після довгих перемовин на початку жовтня тисяча шістсот двадцятого року Феофан висвятив нового київського митрополита, яким став Йов Борецький. Переоцінити цю подію дуже важко. Без зусиль Сагайдачного, можливо, ми не мали б зараз власної православної церкви взагалі. Єрусалимський патріарх Феофан потім написав, цитую, «Справа була б неможливою без підтримки пана і гетьмана Петра Сагайдачного, дії якого в даній справі справедливо можна назвати подвигом рівним апостольському». Взагалі, стратег Сагайдачний вибрав для відновлення митрополії максимально вигідний момент, адже саме в цей час розпочалася війна між Річчю Посполитою та Османською імперією. Польська влада не могла чинити спротив Сагайдачному, адже потенційний конфлікт із ним міг мати важкі наслідки для Речі Посполитої, яка потребувала допомоги гетьмана і його війська у війні. Більше того, сам Сагайдачний поставив владі умову – офіційне визнання відновленої Київської митрополії в обмін на допомогу козаків у війні з османами. Королівський двір обіцяв гетьману владнати це питання після війни. Отримавши обіцянку польської влади визнати відновлену Київську митрополію, Сагайдачний погодився вступити у війну. На початку тисяча шістсот двадцять першого року турецький султан Осман другий запланував грандіозний військовий похід на Варшаву через Кам'янець-Подільський і Львів. Для цього він зібрав просто таки гігантську на той час армію, яка налічувала від двохсот сорока до трьохсот тисяч чоловік. Першою зупинкою у поході османів мала стати Хотинська фортеця. Польське військове командування стягнуло до Хотину усі свої основні сили, а це приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч вояків. Але без допомоги Сагайдачного вони не мали жодних шансів проти турецької навали. Тож знову поляки просили про допомогу українського гетьмана. Сагайдачний привів із собою до Хотину аж сорок тисяч козаків. Штурм фортеці розпочався тринадцятого липня тисяча шістсот двадцять першого року і тривав майже три місяці, але так і не приніс османам успіху. Хотинська битва, безперечно, стала однією з найбільших у Європі у першій третині сімнадцятого століття. Сили османів переважали україно-польські війська у три-чотири рази, але завдяки в першу чергу військовому генію Сагайдачного турецьку навалу вдалося втримати. Сторони підписали мирну угоду, згідно з якою війська Речі Посполитої все-таки залишили Хотинську фортецю, а Османська імперія визнала кордон між своїм васалом, Молдовським князівством та Річчю Посполитою по річці Дністер та відмовилась від своїх територіальних претензій. Для поляків і українців це був справжній тріумф, адже вони зупинили турецьку навалу, яка загрожувала самому існуванню Речі Посполитої. В Стамбулі такий мир сприйняли як приниження. Вже навесні тисяча шістсот двадцять другого року в Османській імперії спалахнув державний переворот. Османа другого задушили, а його імперія занурилась у глибоку політичну кризу.
Однак трагічні наслідки мала та війна також і для самого Сагайдачного. Так само, як і під Москвою, він особисто приймав участь у військових баталіях і вів за собою козаків. У битві під стінами Хотинської фортеці він отримав поранення, від якого так і не зміг оговтатись. Гетьман помер у квітні тисяча шістсот двадцять другого року. Йому було близько сорока років. Якби не смертельне поранення, на нього чекало багато визначних перемог. Цікаво, що польський король Сигізмунд третій так і не дотримався своєї обіцянки і не визнав відновлення православної церкви в Україні. Однак у тисяча шістсот тридцять другому році це зробив його син Владислав, той самий, якого Сагайдачний врятував під Москвою. Авторитет і слава Сагайдачного працювали на користь України навіть після його смерті. Тетяна, вітаю.
Вітаю.
Я вас представлю.
Так, будь ласка.
Тетяна Осінчук керує Центром консервації при ка ем де а.
Так, так.
Тетяна, ну ми не могли не приїхати, як дізналися про те, що ви тут знайшли. Можете розказати нам?
Е, так, ми знайшли е, фрагмент стіни Богоявленського собору Києво-Братського монастиря.
Того собору, де був похований Петро Сагайдачний.
За свідченням істориків, так.
Ага.
І, власне, ми знайшли фрагмент стіни, чого неочікувано було, тому що ми шукали фундаменти, а вдалося знайти той фрагмент стіни, який дасть зрозуміти в подальшому масштабність, величність даного храму. І досить хорошому стані. Можу вам показати, можемо підійти до стенду, я вам більше покажу.
Давайте, давайте, давай, давай.
Контури, от посаджені на цій карті Богоявленського собору, це контури, які нанесені за допомогою георадарних досліджень.
Угу.
І якщо взяти той фрагмент розкопу, який ви побачите, це, власне, ось він є.
Ага.
Це центральний вхід. Якщо дивитися збоку, це от з цієї сторони, внизу, да.
Угу. Ага.
Ось, власне, що ми знайшли, що були здивовані археологи, коли тільки розкопали. Дуже близько до поверхні е, знайшли якусь конструкцію. Вона була незрозуміла, що це таке є, невже так близько фундамент.
Ага.
І коли почали більше копати, виявилося, що це фрагмент стіни.
Ага.
Оце, власне, ця цегла, з якої будувався мурований храм за кошти Мазепи в тисяча шістсот дев'яностих роках. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було рішення радянської влади розібрати собор. Можливо, на тому етапі, на якому їм вдалося це розібрати, от, власне, фундаменти і збереглися.
Ага.
Ось ми стоїмо на стіні Богоявленського собору.
Ось це, ось це стіна. Ось тут, ось так.
Е, отак стіна. Це, напевно, було укріплення.
Але дивіться, як цікаво, я правильно розумію? Друзі, це дуже важливий момент, що якщо це стіна і фундамент нижче, то це говорить про те, що все, що було під землею, власне, місце, де може бути поховання е, Петра Сагайдачного, воно може бути збережено.
Так, от, власне, це і цікаво нас. Архітектори, які приїжджали до нас зі Львова, на основі вже того фрагменту, який є, вони можуть зробити ідентифікацію і посадити більшою точністю на карту і визначити джі пі ес-координати, і це нам дасть можливість визначити ті місця, де, можливо, були поховання.
Як ви думаєте, ну, а реально, ну, місце окей, а саме тіло Петра Сагайдачного може там зберігатися?
Ми не можемо цього сказати, цього ніхто вам не скаже, точно. Це може бути плита, це може бути, власне, місце, в якому, можливо, можливо, є кістки. Цього точно ніхто не може сказати. Щоб це підтвердити чи спростувати, потрібно провести повноцінні археологічні дослідження.
І вони будуть вже наступного року.
Ми плануємо це зробити наступного року, продовжити.
Я вам бажаю удачі, і всі глядачі, всі українці чекають того моменту, коли ви нарешті зможете провести тут повноцінні розкопки, і ми зможемо подивитися, що там збереглося під землею.
Дякую. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Петро Сагайдачний, по факту, перший козацький ватажок, який став справжнім лідером цілої нації. Він заклав те, що далі розвивали його наступники, зокрема і Богдан Хмельницький, ідею державності. І як би росіяни не хотіли знищити цю правду, ми все рівно дізнаємось реальну історію.